Одного ранку Сашко прокинувся раніше, ніж зазвичай. Йому снився сон, що він літає на спині великого яскравого папуги десь над саваною. А внизу біжать справжні жирафи, слони і навіть зебри. Сашко прокинувся, потягнувся і хутко побіг на кухню.
Мамо, тату, а давайте сьогодні підемо кудись, де є справжні звірі.
Мама усміхнулася. Ой, а які саме звірі тобі цікаві?
Ну, жирафа, і зебра, і папуга такий, знаєш, різнокольоровий.
Тато підморгнув.
Схоже, час їхати в зоопарк.
Ідея так усім сподобалася, що вже за годину сім'я вирушила до зоопарку, взявши з собою перекус, пляшечку води і, звичайно, фотоапарат. У зоопарку було гамірно і цікаво. Одразу біля входу роздавали мапу. Сашко взяв її і серйозно промовив.
Ми підемо спочатку до левів, потім до жираф, а потім до папуг. Добре?
Мама й тато погодилися, бо то ж була його пригода. Коли вони підійшли до вольєра з левами, Сашко зупинився і відкрив рота. Такий той лев був величезний. Лев неквапом ходив по вольєру, розглядаючи гостей, а потім ліг у тіні дерева й позіхнув на весь зоопарк.
Мамо, а ти знаєш, що лев – цар звірів?
Прошепотів Сашко.
Ага. І він, здається, трохи втомився бути царем.
Пожартував тато. Потім вони довго спостерігали, як жирафи тягнуться до листочків на високих деревах. Одна навіть підійшла зовсім близько. І Сашко побачив, яка в неї ніжна мордочка й великі добрі очі.
А, вона така мила.
Прошепотів він.
Як би я хотів узяти її додому. Тільки вона, мабуть, не влізе до нас у двері. <laughs> Ну, тоді я її намалюю, коли ми повернемось.
А коли вони дійшли до папуг, Сашко просто застрибав від радості. Папуги були сині, червоні, жовті, зелені, мов веселка на крилах. Один навіть вигукнув:
Привіт, привіт. Вау! Він говорить.
«А давай ти навчиш його говорити, Сашко».
Добре.
Сашко підійшов і почав повторювати.
Сашко, Сашко.
Папуга подивився на нього, нахилив голову і сказав.
Ко-ко, ко-ко.
Усі засміялися. У затінку під деревами родина сіла перекусити. Сашко згадав про свій сон і розповів його татові й мамі.
А знаєте, сьогодні вийшов ще кращий день, ніж у сні.
Ввечері Сашко довго малював усіх звірів, яких побачив, і повісив малюнки на стіну, аби не забути, який чудовий день він провів з мамою й татом у зоопарку.